Всім привіт! Дивіться, яка в нас отут красота. Родовище глиняне.
Привіт.
Помощник. Завжди зі мною. Давно ми ніякого відео не викидали, а це рішили. От приїхали ми по глину, вже загрузилися. Загрузили повний прицепчик. Грузили так трохи стрьомно, бо там ззаді прицепами набирали, а це зверху так висить, так стрьомно, щоб воно не впало на голову. Але побистреньку накидали, накидали. Накидали повний прицеп. Не знаю, як ми доїдемо, бо глина то вона дуже, дуже тяжка. Набагато тяжча, ніж пісок. То накидати накидали, а як поїдемо, не знаю. Бо колеса, прицеп витримає, а за колеса що-то я не зовсім уверений. <coughs> Колеса вазовські слабенькі. Одного разу у мене було колесо, не колесо, а ступицю виломало. Трошки я перегрузив. От, оце щось я знов сумніваюся. Але дасть Бог, доїдемо, буде все добре. Наш коник. Дивився в інтернеті, яку вагу глина має. То показують, що один куб глини від 1600 кілограм і до 2,5 тонн. От, то, ну, в зависимості, яка глина, напевно. От оця глина, то я не знаю, скільки вона важить. Ну, в середньому ми два куби накидали. От, то я думаю, що, ну, тяжко буде для прицепа. Ну нічого, це ми поїдемо на сусіднє село повеземо. Попросили в нас там, ну, родичі попросили привезти. Займаються стройкою. О, то це ми <clears throat> сьогодні загрузилися ввечері, а завтра раненько будемо їхати. О, та й такі діла. Ну, поки що все. Зараз заснімемо і будемо виїжджати. Ще не завів, а вже поїхали. Нічого собі. Стали. Фу.
Видиш, як піддимлює мотор на холодну. Ось почав піддимлювати. Отакий синій димок кидає. Зараз чуть прогріється і все, і перестає. Це, мабуть, треба форсунку дивитися. Як прогріваю свічі і завожу, тоді нормально, немає димку. А свічі не грів, раз і трошки димить. От бачите, вже пропадає. Отак. Так. Раз через раз кидає. Добре, їдемо. Подивіться. Для мотора то не дуже тяжко, а от на прицеп то тяжкувато. Добре, все, їдемо додому, а завтра будемо рано їхати, підключимося. Трошки знімемо дорогу. Все, всім пока. Всім доброго ранку. У нас ранок і 6:30. І ми вже їдемо. Вже на своє село проїхали, доїжджаємо до лісу. Ну, через ліс нам не дуже далеко, всього-навсього десь кілометрів 14-15 до сусіднього села. Ну, потихеньку їдемо, їдемо помаленьку, щоб прицепа не розгойдувало. Прицеп ззаді. Так, добре, їдемо.
Розвилка. В середині розвилки береза така росте. Кусочок дороги, де має трошки швидше їхати. Потім всю дорогу друга, третя передача, друга, третя. Потім включили четверту. На минутку стали перекурити. Таке поле тут гарне. Тільки непонятно, що посіяно. Чи то гарбузи, чи то соняшник. Все на кучу. Чи то може соняшник того року був, а цей рік воно посходило. О, тут така красота. Добре, рухаємось далі. А вже майже приїхали, тому село виглядає. Все, ще заснімемо, як будемо перекидати.
Ну що, поїхали ми, глину розгрузили. О, там хазяїн не захотів, щоб ми знімали, каже, не треба мені знімати тут в дворі, фотографувати, десь там викидати. О, то не знімали, як вигружали. О, їдемо назад, вирішили кинути трошки пісочку по дорозі, щоб вже потім не їхати. Це мене хрещена попросила. Привези мені трошки піску. Ну, вкинули зовсім трошки. Вже перекидали з цієї сторони на ту, тому що сталася у нас отака проблема. Біда. Пробили колесо. О. І що робити? Визвали кума. Кум везе насоса, будемо качати і пробувати їхати. Якось додому треба доїхати. Отакі пироги. Така у нас сьогодні поїздка. Не можна так, щоб без приключень. Що-небудь да вилізе. Та й отаке. Ну, ждемо кума, десь їде. Везе нам насоса.